Найважливіші дві в центрі, да, знаходяться найважливіші два кола – це особистість і спільнота. Тому що, ну, в принципі, від них все рухається. Особистість, коли вже має намір об'єднатися в спільноту, начебто переходить на новий рівень. Да? Тобто, коли ми втілюємо проекти самостійно, просто долучаємо людей, але несемо відповідальність особисто, це одне діло. Да? Тобто, <clears throat> це вертикаль влади, управління, і вона всім відома. Да, ще не сказала, що ми робимо, да, коли застосовуємо методику КЛІПС, що роблять фасилітатори. Вони оцінюють рівень напруги в проєкті чи в спільноті, як приймаються рішення, які рішення приймаються, наявні ресурси і якими методами втілюються якісь процеси і приймаються рішення. Тобто це основні чотири напрями, в яких діє фасилітатор, взаємодіючи з цією методикою. Про наші кола особистість і спільнота, да, типу, якщо ми вже переходимо і говоримо про спільнотні проекти, якщо особливо ми говоримо про соціократичні структури, ми перейдемо до цього вже після вихідних. До нас приїде ще один прекрасний майстер і практик соціократії. І в соціократії кожна людина важлива, тобто нема ти начальник, я дурак. Кожна людина в колі, яка долучилася до проєкту, вона важлива. Вона виконує свою роль. Це не значить, що кожен бере сьогодні і починає керувати процесом. Да? Є свої розподілені ролі, але думка кожної людини, вона важлива для цієї спільноти, для соціократичної спільноти, до яких ми, як мережа екопоселень, маємо, ну, найбільше бажання, да, вас запросити, познайомити і в цьому напрямку рухатися. І кожна людина впливає на зміни. Тому ці два кола, особистість і спільнота, вони такі напружені. Тому що дуже часто особисті потреби можуть суперечити спільноті. І задача спільноти – як досягти тих цілей, проєктів, в яких ми рухаємося, але зберегти ідею і мрію кожної людини.
Да? Задовольнити потреби кожної людини. Тобто спільнота <clears throat> працює з напрямками комунікація і конфлікти. Як нам комунікувати так, щоб не ставалося те, про що я казала в самому початку, бо методика КЛІПС з'явилася саме через те, що в Європі ж поселення в нас це доволі молодий рух, а в Європі поселення ще з 60-х років минулого сторіччя розвивалося, і вони вже мають більш багатий досвід і більше вже спираються на якісь свої напрацювання. І побачивши, що 9 спільнот з 10, на жаль, не виживають в довготривалому часі, ну, вони можуть існувати там 3-5 років, але до 10-15 років доходять дуже мала кількість спільнот. Чи дуже різко змінюється чисельність, ну, тобто катаклізми якісь відбуваються. І на що звернули увагу, да, і що пропонують фасилітатори цього методу, на що нам направляти свою увагу.
В певний момент я замислилася над тим, якої якості фрукти і овочі я купую. Органіки на той момент ще не було в достатній кількості в Києві, так щоб я довіряла їй. Я не дуже довіряла тому, що продають бабусі на ринку. І подумала, що я хочу сама вирощувати свою їжу. При цьому я була абсолютно міською дитиною, я виросла в Києві, я нічого не знала про те, як воно росте, як воно виглядає, коли воно на городі, але було велике бажання. Тому ми з Сергієм почали шукати ділянку в екопоселенні, тому що розуміли, що просто в селі нам буде сумно, хотілося до однодумців. Ну, так ми знайшли це місце. Вона не працює, наприклад, в Австрії, в Альпах дуже багато вологи, там постійно йдуть дощі. Тому ті високі гряди, які він будує, в які закладається деревина, вона накопичує багато вологи, потім видають. В Україні вологи стає кожним роком все менше, тому у нас ці гряди просто пересихають, у нас вони, на жаль, не працюють. У нас краще працюють заглиблені теплі грядки розуму. Я вам сьогодні їх покажу. Тобто пермакультура якраз про це, що ми маємо розуміти, що ми робимо, не повторювати просто так, а кожну дію маємо аналізувати, усвідомлювати, як воно працює. 80% думаємо, 20% робимо.
Під ту музику нас всі чекають. Бо наше поселення – це просто наша спільнота. Ми не прив'язані до земель взагалі. Ми прив'язані до планети Земля. Наші ресурси – це ресурси планети. Чому ми так сміливо про це заявляємо? Бо наша візія жити цікаво і безпечно. Це тоді, коли ти лягаєш спати в радості і просипаєшся з бажанням жити. Наша місія в достатку і не напряжно. Тому в нас працюють тільки ті, хто люблять свою роботу. І роблять її тільки тоді, коли вони люблять. За рахунок цього ми і живемо. Наші продукти наповнені енергією любові. Це відчутно, вони якісно відрізняються від всіх продуктів, які є навколо. Нас чекає кожна спільнота, яка веде осідлий спосіб життя. Тому що коли ми приходимо, на нас приїжджають туристи. Чому вони нас чекають і не бояться конкуренції? Тому що ми приносимо нові знання. Як ми їх отримуємо? У нас є така гварта, яка називається цифрові кочевники. Тобто це просто спраглі до знань люди, які вміють працювати на відстані, дуже адаптивні, вони вирушають в різні куточки планети, збирають там інформацію, паралельно працюють, адаптуючи цю інформацію до своїх знань і просто шинкують наші карточки поселення.